Проєкт обласної програми соціальної підтримки громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Чорнобильська трагедія – одна з найбільших техногенних катастроф в історії людства, і її наслідки відчутні й сьогодні. Вони впливають на здоров'я людей, екологію та соціально-економічний стан в Україні та в світі в цілому. З огляду на масштаби проблеми, пов'язаних з ліквідацією наслідків аварії, підтримка осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, є одним із пріоритетів держави та регіональної політики. Обласна програма соціальної підтримки громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки, тобто п'ять років, це комплекс взаємопов'язаних завдань та заходів, спрямованих на реалізацію соціальної підтримки громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи в області шляхом надання соціальної підтримки, медичного забезпечення, оздоровлення, покращення житлових умов і гідного вшанування пам'яті про ліквідаторів та їхній внесок у порятунок людства. У Кіровоградській області на сьогодні проживає сім тисяч вісімсот дев'яносто вісім осіб, які постраждали внаслідок аварії. Серед них ліквідатори, переселені громадяни, вдови ліквідаторів та потерпілі діти, які зазнали впливу радіації. Багато з них потребують постійної медичної та соціальної підтримки. Для соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, виділяють відповідно до чинного законодавства фінансову підтримку з державного, обласного та місцевого бюджетів. Проте окремої програми у нас в області а, до цього часу не було. І за непоодинокими зверненнями громадських організацій та дорученням начальника обласної військової адміністрації Андрія Павловича Райковича з метою упорядкування соціальної підтримки постраждалих громадян та об'єднання усіх напрямків їх підтримки, забезпечення санаторно-курортного лікування з обласного бюджету, облвійськадміністрація почала розробку проєкту обласної програми соціальної підтримки громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Для розробки програми залучені усі структурні підрозділи обласної військової адміністрації, територіальні органи міністерств та відомств в області і громадські організації, які опікуються питаннями тих, хто постраждав від Чорнобильської катастрофи. Департаментом соціального захисту населення було зібрано всі пропозиції, сформовано проєкт зазначеної програми. Він був обговорений з усіма зацікавленими особами, виставлений на сайті Департаменту соціального захисту, а також обговорений та схвалений на засіданні робочої групи з представниками чорнобильських організацій. Наразі проєкт програми проходить експертну оцінку в Департаменті фінансів та Департаменті економічного розвитку обласної військової адміністрації.
Отже, щодо суті нашої програми. Метою програми є забезпечення соціальної підтримки громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, шляхом здійснення виплати деяких видів допомоги, компенсацій, пільг, соціальних стипендій, покращення їх медичного обслуговування та оздоровлення і забезпечення належних умов їх життєдіяльності, висвітлення дій органів державної влади та місцевого самоврядування щодо вирішення соціальних проблем зазначеної категорії громадян і здійснення заходів щодо поваги, подяки і пошани учасникам ліквідації аварії на, на Чорнобильській атомній електростанції. Програма містить сім розділів, в яких визначено проблеми, мета, шляхи розв'язання проблем, обсяги та джерела фінансування і перелік завдань, напрямки реалізації та їх контроль. Отже, основні напрямки реалізації складені в п'ять ключових розділів. Це соціальна підтримка, виплата допомоги, компенсацій, пенсій, надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, пільгове транспортне обслуговування, забезпечення засобами реабілітації і надання адміністративних послуг, медичне забезпечення, організація щорічних медичних оглядів, забезпечення безкоштовними ліками та зубопротезуванням і санаторно-курортне лікування, житлове забезпечення, забезпечення жилою площею і ремонт житлових приміщень. Та культурні заходи, організація знаменних дат передбачає надання освітніх послуг, влаштування в дошкільні заклади, стипендії, організація заходів до річниць Чорнобильської катастрофи і організація культурних заходів. Інформаційна правова підтримка, сприяння висвітленню питань соціального, медичного та правового забезпечення і проведення зустрічей з організаціями, які представляють інтереси ліквідаторів, учасників Чорнобильської катастрофи. Джерелами фінансування заходів з реалізації програми є кошти державного, обласного та місцевих бюджетів і кошти інших незаборонених законодавством джерел. Конкретні обсяги видатків на реалізацію заходів програми визначатимуться щорічно під час формування бюджетів в межах наявного фінансового ресурсу. Наразі ми маємо а, такий загальний бюджет нашої обласної програми соціальної підтримки на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий рік, ще раз наголошую, що це п'ять років. А, загальний обсяг становить два мільярди сто дев'яносто мільйонів гривень. Це дуже велика сума і важливо розуміти, як саме вона буде розподілена. Основне фінансування передбачено з державного бюджету. Це два мільярди п'ятнадцять мільйонів гривень. Це кошти, які спрямовуються на виплату допомог, компенсацій, пільг та пенсій для постраждалих громадян. Тобто це те, що безпосередньо впливає на щоденне життя людей і можливість отримувати гарантовані виплати та користуватися державними пільгами. Обласний бюджет передбачає п'ятдесят мільйонів шістсот вісімдесят тисяч гривень, які ми заклали для покращення конкретних соціальних послуг у нашій області. А саме, детальніше, куди підуть ці кошти. тридцять один з половиною мільйона гривень на забезпечення постраждалих громадян безкоштовними ліками та зубопротезуванням. Ми всі знаємо, що витрати на медицину – це серйозне навантаження для родин, тим паче для тих, хто і так має проблеми зі здоров'ям. Тому важливо, щоб люди могли безкоштовно отримати необхідні ліки, а також якісне зубопротезування. Наразі на рік передбачено шість і три мільйони, на п'ять років тридцять один і п'ять мільйонів гривень. дванадцять і п'ять мільйонів гривень на санаторно-курортне лікування. Це нова графа, тобто її раніше не було. Лікувати наслідки радіаційного опромінення та зміцнювати здоров'я дуже важливо, і про цю потребу наші представники чорнобильських організацій постійно наголошували. Зараз вишукуємо можливості для того, щоб дійсно забезпечити цю суму в нашому обласному бюджеті. І п'ять мільйонів гривень – це матеріальна допомога найбільш вразливим категоріям населення, це діти з інвалідністю та діти-сироти з числа потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Постраждалі громадяни, які мають інвалідність і вони опинились у найскладнішій ситуації, наша задача надати їм реальну підтримку. Це щорічна виплата, яка виплачується до двадцять шостого квітня. І фіналізую. Це не просто цифри, це конкретні дії, спрямовані на покращення життя постраждалих громадян. І ми розуміємо, що ця допомога не вирішить усіх проблем, але це ще один крок до гідного рівня життя для тих, хто постраждав від Чорнобильської катастрофи, та більш організованого підходу до задоволення потреб наших громадян. І узагальнюючи, можу сказати, що реалізація цієї програми нам дозволить підвищити рівень соціального захисту постраждалих осіб шляхом надання матеріальної допомоги, компенсацій, пенсій та інших виплат, забезпечити доступ до якісної медичної допомоги та пільгового пільгу, забезпечити доступ до якісної медичної допомоги та пільгового оздоровлення і покращити житлові умови шляхом надання житла або проведення ремонтних робіт. Це ми передбачаємо в місцевих бюджетах, спілкуємося з нашими територіальними громадами, адже важливо, щоб і на територіях бюджети були орієнтовані на підтримку наших чорнобильців. Гарантувати доступ до освітніх послуг для дітей постраждалих громадян, а також підтримку студентів через стипендії. І сприяти збереженню історичної пам'яті, що дуже важливо, про події Чорнобильської катастрофи через організацію культурних і пам'ятних заходів. Тому що дійсно ті, хто займався ліквідацією наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, це наші захисники, це ті люди, які виборювали для нас здорове майбутнє. Забезпечити правову та інформаційну підтримку для підвищення рівня обізнаності громадян про їхні права. Чорнобильська катастрофа – це не лише трагедія минулого, а й виклик для сьогодення. Наше завдання – забезпечити належну підтримку тим, хто пожертвував своїм здоров'ям заради порятунку інших. Дякую за увагу.